Сьогодні, чотирнадцятого березня, вся Україна відзначає День українського добровольця. Молімося за кожного солдата, чийгось батька, сина або брата. Хай береже молитва їх єдина. Над ними Бог, за ними Україна. Мета нашого заходу – вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України, виховувати патріотизм та гідність, формувати розуміння єдності та цілісності України, усвідомлення себе українцями, почуття особистої відповідальності за долю держави, готовність служити батьківщині своєю працею, розвивати бажання стати гідним громадянином України.
Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму! Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! У тих чинах нехай знайду я смерть! У тих чинах нехай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі! І розплинуся в тобі! І вічно житиму в тобі! І вічно житиму в тобі! Священна Україна! Священна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна!
Ця дата вибрана не випадково, адже саме чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року прямо з Майдану перші добровольці відправилися на тренувальну базу в Нових Петрівцях, що під Києвом. Внесок першої хвилі добровольців важко переоцінити, адже на початковому етапі війни Україна зіткнулася з тим, що далеко не всі професійні військові були готові захищати державу. День українського добровольця встановлений сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого Верховною Радою України для вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України, сприяння дальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, посиленню суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань і на підтримку ініціативи громадськості.
Варто нагадати, що навіть побіжний історичний екскурс свідчить, що феномен добровольчості здавна притаманний українцям. Україна переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – повномасштабну збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність. Завжди у найважчі часи нашої історії знаходилися відважні, які добровольно брали зброю до рук і ставили на захист своєї батьківщини. Воїни Русі України, лицарі Костянтина Острозького тощо.
Козаки Запорізької Січі – воєнізована структура з добровольчих загонів, які боронили Україну.
З нової історії України Легіон українських січових стрільців, що теж формувався винятково на добровольчих засадах. Події Першої світової. Протистояння Австро-Угорщини і Росії українці вирішили використати задля втілення заповітної мрії про незалежність України. До лав У С С записалося майже двадцять тисяч добровольців, але згодом австрійська влада дозволила лише двом тисячам п'ятистам воякам прийняти присягу і утворити легіон У С С. Тоді, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, так само як у дві тисячі чотирнадцятому, українські добровольці нічого не мали. Вони були найгірш озброєні, взуті, одягнені. Але, попри це, зажили славу відважних вояків. З нами йшли в наступ українські добровольці. Це, мабуть, найкращий відділ з усієї австро-угорської армії. Йшлося в німецькому повідомленні з фронту до командування Південної армії.
Також не можна не згадати добровольців Української повстанської армії, які мужньо здобували героїчні перемоги й віддавали свої життя за українську землю, за незалежність України. Але найновіший приклад – це Революція Гідності та початок воєнних дій на сході нашої держави. У ті дні тисячі звичайних українських громадян, кинувши власні справи, навчання, роботу, бізнес, родини, спершу пішли на майдани країни, висловлюючи протест проти антидержавної політики тодішнього вищого керівництва, а потім зі зброєю в руках першими протистояли озброєній до зубів російській армії. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року була зафіксована рекордна явка у військкоматі. Люди приходили самі, не чекаючи повістки. Інші чоловіки й жінки самоорганізувалися в батальйони й вирушили на схід.
З Майдану самооборонівці рушають на двотижневі військові навчання.
Першими їдуть на бойову підготовку.
Чотири сотні добровольців прибули у військову частину у Нових Петрівцях під Києвом.
Відповідно до рівня підготовки сформують підрозділи.
Я ніколи не думав про війну. У мене були мрії і плани. Але в них ніколи не було ні війни, ні армії. Коли я сідав у той автобус, я просто хотів захистити свій дім. Усе було не так, як показують у кіно. Часто було важко. Іноді було ніяково.
Іноді доводилось пересилювати себе, іноді було страшно. Але я опанував зброю, я навчився бути вправним. Тут я такий, яким маю бути. Я – це частина команди. Великої армії з таких, як я. Я гартувався. Ми гартувались. Слово «ми» набуло іншого значення. Ми – це зграя. Ми – це команда. Ми – це армія. Ми – це стіна між війною і миром, між минулим і майбутнім. Вдень та вночі. За будь-якої погоди. Без свят та вихідних. двадцять чотири години на добу. Завжди на захисті. Захищати країну – це не обов'язок, а честь. Вступити у бій з ворогом – нагорода. Захищати країну – це моє особисте рішення. Я доброволець.
Сьогодні ми згадуємо всіх, хто загинув, захищаючи Україну. Їхня пам'ять назавжди житиме в наших серцях.
Сьогодні День українського добровольця. Це не лише день пам'яті та вдячності, це день, коли ми згадуємо про героїзм наших захисників, черпаємо натхнення з їхньої відваги та єднаємося у прагненні до миру та свободи. Це день, коли ми усвідомлюємо, що, ставши на захист України, ми вже не маємо права відступати. Це день, коли ми закладаємо основи для майбутнього, де нові покоління вільних українців зростатимуть на прикладі героїзму своїх предків. Це день, коли ми вкотре усвідомлюємо, що українці – це непереможний народ, який завжди буде боронити свою свободу та незалежність.
Досі степ гуде луною, грізний брязкіт сталі, а над степом клич за волю в бій веде повсталих. Не за славу, за свободу, не на смерть, а в ірій. Йшли сини свого народу, молоді та щирі. Всі за батьком отаманом на багнет червоних, вкриє поле кров тиранів, залунають дзвони. Але ворог йшов стіною, звір той не втомився, степ багрянів під ходою, у крові втопився. За спиною рідна хата, ворогу не взяти, та у серці Україну не закриють грати. Громом вдарив долі постріл, брати, прощавайте, як до волі доживете, від мене вітайте. Спи спокійно, отамане, спи і не турбуйся, вже і куля не дістане, коні не спіткнуться. Спи спокійно, батько рідний, ми не підведемо, пройдемося по Вкраїні, ворога доб'ємо.